Сказати, що прям обстріли там можуть бути, то що король мечів – це зброя, але прям я собі загадала башню і смерть, якщо ці карти на якісь міста будуть випадати, то там ну, досить ризик високий буде. А? Тут треба бути обережним, але прям великої загрози я тут не бачу. В принципі, більш-менш. Ну, треба бути обережним, тому що літати може скрізь.
Літати може скрізь. Давайте Тернопіль.
От Тернопіль. Угу. От Тернопіль там теж може бути. От Тернопіль мені в першу карту не сподобався, хоча далі більш-менш нормально, але по Тернопілю от, тут треба бути обережним. І школи, от, такі заклади, лікарні, там, де є діти, от ці всі заклади треба, щоб були в безпеці. Хай, щоб їх це все оминуло і не програвся цей розклад, але тут карта башні випала, тобто обстріли тут можуть бути більш гарячіші.
Угу. Так, Хмельницька область, місто Хмельницький тоді.
Давайте. Чи буде щось важке? Одіб'ються, стріляються, скажімо так. Обстріли в них теж можуть бути. Карта дьявола посередині так не дуже приємна. Ну, сказати, що щось прям дуже страшне, ні, не бачу. Тобто одіб'ються, дев'ятка жезлів, да, може і нанести якісь ушкодження. Ну, сказати, щоб щось дуже поганого, ні. Хоча обстріл там гаряченько може бути, і так багато прильотів. Ну, таки не прильотів, а ну, часто, часто.
Угу. Місто Житомир.
А там до Житомира ж от ті, що летять на коротку відстань, туди достають?
Ну, як по Харкову.
З Білорусі?
Да, тому що тут рицарь мечів — це як начебто на коротку дистанцію. Тому такі близько, що тривога, от зразу обстріли, як у Харкові така карта, як начебто обстріли такі швидкі.
Миттєві, миттєві після тривоги, да?
Да, може там так якось близько буде летіти дуже швидко. Сказати, щоб дуже горя накоїла, ні, не бачу. Ну, тобто, слава Богу, прям смертей таких начебто ні, а обстріли там можуть бути, і там, де теж люди, от серед людей, ну, там може попасти десь в парк, де люди гуляють, ну, тобто там, де є люди. Ну, не бачу прямо горя, щоб накоїли. Все хай збивають. У нас гарно працюють хлопці з ППО і все збивають.
Ну, в цей час треба берегтися, щоб не стати жертвою збитих ворожих ракет та дронів. Місто Рівне.
Тут більш-менш. Більш-менш. Ну, тобто, тут жезлів — це вогонь, це ж всі жезлові мечові нам показують ракети, шахеди, це все воно є. Але тут більш-менш спокійно, ні, тут більш-менш спокійно, не бачу такого прям. Але обережним треба бути усім.
Місто Чернігів.
Чернігів теж мені не подобається. Тут теж башня випала. Я думаю, що в дві семірки кризис буде, обстріли можуть бути і навіть приліт десь в якимось будинкам, але одіб'ються. Чи буде великий... Там може, от тут так собі, мені не дуже подобається. Тобто можуть люди бути навіть госпіталізовані, поранені, дай Бог, щоб цього не було, але тут треба бути дуже обережним. Тому тут може бути башня, руйнація приміщень, руйнація. Ми зараз в кінці все спалимо і все відправимо, всі ці негатив, все відправимо в Росію. Так що не хвилюйтесь.
Київська область. Київська область мені більш не подобається, бо зразу йде з десятки мечів. І по Київській області можуть бути, треба бути дуже обережними по Київській області. Зразу йде з десятки мечів, тобто поранення можуть бути угроза життю. Ось, по Києву, ну, я думаю, що ми все подолаємо. Тобто у нас теж угрози, обстріли можуть бути, попугати нас. Ну, я думаю, все ми відіб'ємо. Відіб'ємо, відіб'ємо. Да. Область треба бути обережним.
Угу. Місто Вінниця.
Важковато, теж там обстріли можуть бути, але такого прям дуже важкого не бачу. Даже не хочу тягнути далі. Хай важкувато, але прям біди не бачу.
Місто Черкаси. Сьогодні в області, в Умані прилетіло в Черкаській області.
Там, до речі, можуть збивати над містом, ближче до там, де поля, вона, ну, біля міста можуть збивати. Опять же, тут жезлі посередині випав, тобто, да, є угрози обстрілів на майбутнє, але щоб шкоди сильно навело, ні. Ну так, більш-менш нормально. Поганих прям карт не бачу.
Місто Кропивницький. Місто Кропивницький, Кіровоградська область.
Угу. Так, тут да. Тут теж мені не подобається десятка мечів закриває, і тут і люди, тобто треба бути обережним, щоб не уламки, це все ховатися, тому що тут може попастись на відкритому, на відкритій місцевості, може прилетіти уламок і смерть може бути. Тобто тут треба дуже бути обережним, щоб цього не було. Угу. Да, тут треба бути обережним, є угроза.
Угу. Місто Полтава. Сьогодні ним будемо завершувати.
По Полтаві теж треба бути обережним. Я думаю, що все зіб'ють і все більш-менш нормально буде. Чи будуть якісь важкі наслідки. Більш-менш буде нормально, хоча мені тут є карти, які не дуже подобаються, і обстріли там прям можуть бути теж як багато якось, ну, чи багато запустять туди, чи шахідів багато, ну, тобто, чи один-два дня підряд, таке якось може бути. Ну, прям біди я не бачу, треба бути обережним. Давайте так, от ми зараз дивимося, хто дивиться це відео, закривайте очі і представляйте, от все, що ви погане почули, скільки ракет буде сюди летіти на кожне місце, вони всі повертаються в Росію. І там, щоб вона вся горіла, щоб згоріла з Москва, от весь негатив відправляємо туди, і хай там і залишиться, да буде так.